Зіпелор при болю в горлі.
Лесь! Лесь, а як ти до того, щоб зробити разом хрусь?
Бодя, я тобі зараз такий хрусть зроблю, чесне слово.
Ні, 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 ти не зрозуміла. Я про хрусь-перекусь.
А, це, це зі сметаною, так? Да? Угу. Ну, тоді я з превеликим задоволенням. Дівчата?
Спонсор показу – торговельна марка Чіпстерс. Хрусь перекусь. Раунд обмін ролями. В ньому чоловіки виконують жіночу роботу і навпаки. Що робить жінка перед Новим роком? Буквально за годинку. Нарізає бутерброди, прасує свою святкову сукню. А що робить чоловік? Як той коняка тягне додому важку, колючу ялинку.
Ой, бідненький.
Бо жінка сказала, що без цього дерева свято не свято. Дівчата, сьогодні спробуйте впоратись з цим самі.
Добре.
Отже, вам потрібно зробити наступне. Кожна по черзі бере ялинку, відчиняє вхідні двері. З ялинкою в руках проходить сюди. Далі перелізає через диван. Далі проносить ялинку над столом. Потім проносить її крізь гірлянду і вставляє у триногу. І тільки після цього може стартувати наступна учасниця.
Треба перелазити обов'язково.
Давай я покажу тобі кожній дії.
Давай ще раз. Давай, давай.
Береш ялинку, відчиняєш двері.
Ага.
Тут протяг. Зачиняєш двері, щоб протягу не було.
Так.
Перелазиш через диван.
Перелажу.
Далі тут стіл. Перелазиш через стіл.
Угу.
Далі тут гірлянда. Крізь гірлянду проходиш, і тут тринога. Вставляєш ялинку в триногу і така: ваха!
Оп.
Хай Бог милує.
Давай! І наступна учасниця від вашої команди.
Так.
Можна, да? Я пішла. І дубль два повторює абсолютно те саме.
Актор, актор, браво!
Шикуємося, дівчата!
А я поки піду трошки віддихаюсь. А у нас час пішов дев'яносто секунд.
Диви, що робить. Ого.
Ого.
Ого. Прогибчик. Сильно. Це було красиво.
Так. Зрозуміло, хто Лесюні носить ялинку перед Новим роком.
Давай!
Закривай двері.
Пам'ятаю.
Стоп, оп.
Що витворяє? А лімбо, лімбо, лімбо. Опа, оп, капелюшок. Не заділа.
Вставляй, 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 вставляй.
Це професійно.
Вставляй. Є!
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 Давай, давай! Рамі!
Так.
А подушки на дивані хто поверне?
Давай, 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 давай.
Що?
Є! Давай, давай, давай.
Заходимо!
Спокійно, спокійно, спокійно.
Подушки, подушки!
Давай, давай, давай!
Добре, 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 добре. Зупинили час, ви встигли, але подивіться, який безлад ви вчинили в квартирі. Все одно, знаєте, без чоловічої руки, як сказати, діла ех, не буде.
Похвали нас, ми пройшли.
Ви молодці, ви зробили цю естафету швидше навіть, ніж було відведено часу.
Будь ласка, золоті медалі і шоколадки.
За скільки? І бутерброд з ікрою.
Зафіксували цей момент і поїхали далі.
Продовжується раунд обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Але перед тим, як я озвучу завдання вам, в мене є маленьке запитання до дівчат. Анастасія, скажи, а де ти знімаєш е, відео для свого інстаграму?
В таксі.
В таксі. Раміна, скажи, будь ласка, між інтерв'ю, який ти транспорт обираєш, аби доїхати до наступної своєї роботи?
Таксі.
Е, Скайлер, де ти періодично пишеш пісні?
В таксі.
От бачите, хлопці, ми таксі використовуємо максимально. Ми робимо там все, що можемо зробити. А ще ми там можемо навіть переодягнутись. А чи вдасться це вам зробити, зараз побачимо. Завдання таке: за дев'яносто секунд по двоє сідаєте в таксі на заднє сидіння. Ви маєте роздягнутися і одягнути ось ті речі, які перед вами. Хто справиться, отримує для своєї команди один бал. Леді, вам все зрозуміло?
Між нами буде шторка якась, чи, ну, типу...
Ні, тут ніхто не бачить, тут же ж, ну, тут немає людей.
А картонка, на чому стояти?
Так. Час пішов.
Так. Давайте, давайте, давайте!
А ми нікуди не поспішаємо, та? Ми взагалі, ми вже?
Да, вже, вже.
Богдане, я до вас.
Давай, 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 давай.
Чекайте, тут.
Назад, назад, Сергію, назад.
Та назад, але тут місця. Бодя, нема коли. Бодя,
Є.
От видно, що хлопці на досвіді оці.
Так.
А ці.
Поїхали. Чікс.
Так. Та, ну, я не знаю.
Вау, який вітер!
Де?
Уху! Не жени так швидко!
Та почекай!
Уху!
Почекай, бо тут все так, знаєш, дуже... Ого, ого.
Обережненько. Треба скласти, щоб нічого не порвати.
Боже, де дирка?
Так що происходить? Хто тут?
Раз, два, три. Щось дуже швидко плине час.
Де тут дирочка? Бодя, чесно, я вже заплутався.
Вісім, сім, шість, п'ять.
Та ну серйозно, я в нього не залажу, я його зараз розірву.
Ні, отак, отак. Вези мене, вези.
Пане суддя, це не чесно, хоча б тому, що я в нього просто не влажу. Дивіться, я його можу, звісно, зараз дуже... Ні, Лесь, ну воно зараз трісне.
Там розстібнути треба було.
А, ну... Леся вирішила питання, окей.
А що оце от, скажіть мені, будь ласка, як воно вдягається взагалі?
Я хочу подивитися на тебе в ньому.
Якщо я вдягаюсь, якщо я вдягаюсь, то нам зараховують це завдання.
Плечики поправлю.
Це перше. Друге. Час почався раніше, відлік часу почався раніше, ніж ми сіли в таксі.
Богдан, а чому хлопці встигли, а ти знаходиш виправдання?
Хто спитав?
Я!
Хто це сказав?
Я!
Вийди звідси, розбійник.
Давайте подивимося, як нарядились наші леді. Пані Галицька діва, виходьте.
Туфлі з носками.
Щоб не понатирало.
Ну, по-перше, я митець, я так бачу. Е, це модниця, це і модниця, це скромниця, це і модниця.
Угу, угу. Угу.
Клас, мені подобається дуже.
Молодець.
А що ти його підтримуєш?
Він нас, він нас підтримує весь випуск.
А?
Далі під прекрасну композицію. Гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах.
Боже, молодець! Молодець!
Леді Чіф,
Ні, ну тут молодець.
Леді Чіф, вісімнадцяте століття. А можна подивитися на ваші туфлі? Угу. Добре, вставайте до Галицької діви. Ми йдемо до наступного таксі.
Молодець.
А це таксі привезло нам Леді Бо.
Ну, привіт, мала. І хто тепер зверху?
Іди біля Андрія ставай. Ну і ще одну леді. Леді Се.
Я їду в Хорватію на море. Що ви від мене хочете?
Нікуди ти не їдеш в цьому платі, вийди, покажись людям.
А тепер інтерактив. От які капці у мене були, а в які я мав перезутися?
А в які ти мав перезутись?
А от тут з цих двох вибирай.
А ну встань, хай на тебе люди подивляться.
Це ти впевнена, що того треба?
Так, давайте швидше, бо у мене ноги вже затікають.
Відкрита спинка, подивіться.
Це парео.
Це моя коліжанка, він теж митець.
В якій ви прекрасній формі, леді Се. Вставайте до своїх подруг. Завдання було переодягнутися. Тепер слово за паном суддею. У мене все.
Я, я хочу сказати, пане суддя, що це аб'юз, того що набагато важче нам. Як я маю сюди влізти?
Боже, ці дівки такі сварливі, піду я.
Все, що я можу сказати. Дорогий дневник.
Все, ми пішли. Шоу-балет.
Ціпоньки. Не найкращий варіант назви.
Ціпоньки хорошо.
Дуже гарно.
Я йду, но я йду гордо.
Чуєш? Давай вдінемо повністю плаття, я хочу подивитися.
Та ти що жартуєш?
Ну давай.
Та це я в ньому запутався на тридцятій...
Та ти в ньому слухай, візьми таку, ну.
Ну... Та це спина була, ні?
А вітерець подує,
Куда? Отако?
Богдан, ну тобі дуже гарно.
воно.
Отако?
Так, так,
Отако?
Ні, тобі реально дуже гарно.
так. Ну, то що? Як файно.
Грецький бог.
Я забираю, дякую.
Пане суддя, тут закінчився конкурс. Я поки мовчу, ви кажіть.
Дівчата, якщо коротко, то без ялинки на Новий рік ви не залишитеся. Вітаю, чотири бали! Кажіть, Леся Іванівна.
Пане суддя, то чому ви нам не доклали іграшок на цей конкурс?
Що?
Ми би ще й нарядили ту ялинку.
Наступного разу виправимось. Чоловіки, ну, ви знаєте, якщо ту Андріану, Леді Чів, Леді Бо я ще витримаю, то пан Лиховида став лихобіда цієї команди. Перемога дівчат! чотири три!
Мужики! Мужики!
Я не знаю, як вони в нас досі вірять.
Це все було даремно.
Я перепрошую, Богдан, коли ти переодягав плаття, там випало бонусне. Прочитай, будь ласка.
Скільки відсотків чоловіків, коли хочуть привернути увагу дівчини у соціальних мережах, лайкають усі її фотографії?
О, великий відсоток. Да?
Усі фотографії лайкають.
Стару, типа.
От такий просто заходить туди лайк, туди лайк, на сюди відро лайків, на туди мішок лайків.
Потім починаються вогники на сторіс. Правильно? Ну, по, по накатаній.
Як справи?
Ні, потім вже підписка.
Ні, потім ви підписуєтеся до нас.
Да. А потім мемчики кидає, і це вже все вишка.
Ну, дивіться, я своїй дружині лайкаю, бо якщо не лайкну, буде біда.
Зрозуміло.
Так, то що, більше половини?
шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять відсотків. Диви, яка.
шістдесят дев'ять хочеш, да?
Мудра така, то кажи сама.
шість.
От і кажи.
І я лайкаю не просто, тому що треба, а тому що люблю.
Від чистого серця. <laughs> Так.
Ми готові.
Зараз, Лесюнь, я тобі лайк поставлю.
А раптом вісімдесят два.
Відповідає вічна застрягалка в ліфті.
Так.
Скайлер.
шістдесят дев'ять відсотків.
Ой.
шістдесят дев'ять.
А яку цифру вибрали?
Співпадіння просто.
Щоб залайкатись.
Увага на екран.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Побігло, побігло, побігло.
Не вистачило.
І не добігло.
Ой-ой-ой.
Дівчатки, ви сьогодні не залайкані.
Пане суддя, дивіться.
Неправда.
Добре, не тисячу гривень, чотириста п'ятдесят гривень можна дівчатам на рахунок.
Та ні, просто лайк вам поставлю та й все. Отже, дівчата, без бонусної тисячі ви все одно даєте копняка хлопцям. Дві тисячі гривень чоловіків, десять дівчат.
Я думаю, що ми виграємо.
Як приємно, що вони досі в нас вірять.
Зараз буде. От зараз оцей раунд наш.